Огурчики.
Хочемо зробити трохи малосольні огірки перший раз цього року. Тільки огірки пішли. Ми їх часто робимо, любимо їх їсти. Вони смачні. Рецепт моєї мами. Вона мені підказала, як зробити краще, і він нам сподобався. І ми його робимо регулярно. Спочатку закладаємо тако огірки в банку, додаємо чесничок по черзі, листочок, трохи даємо спецій, пару горошин такого духмяного, листочок лавровий, тих трошечки горошин. Воно і так потім впаде на дно. Так, хрін поставимо тут для кращої співпраці. Зараз докладемо. Так, насипав я три ложки солі. Зараз ми подивимося, щоб вода була солона. Така чуть сильніша, ніж солона, звичайно. Ну що, ми зробили такий сиропчик, зараз залиємо. На жаль, ще укропчику такого свіжого нема. Ну, ми вийшли з положення з того, що нам вдалося дістати.
Ну да, потому что это только весна, ну а огурчиков уже хочется.
Сезон тільки починається.
И нигде не смогли купить просто. Это сколько мы взяли? Э, килограмм два огурцов.
Е, ні, майже два кілограми. Майже два кілограми огірків.
Угу. И вышло полторы, ну, баночки, так, трехлитровая и литровая, правда?
Так. От ми залили, воно собі постоїть. Та й два-три дні, та й будуть готові огірки.
Ну, супер.
А потім попробуємо на смак.
Так, ну всегда они у тебя вкусные, хрустящие.
Скажемо. Скажемо вам. Скажемо вам, як тут вийшло.
Без всякого уксуса.
Так, тільки сіль, спеції і все.
Супер. Свекла.
Рецепт моєї мами.
Так.